Світові зірки, що за походженням українці. Віра Фарміга – американська кіноактриса українського походження, номінантка гільдії кіноакторів, володарка премії "Золотий глобус", "Оскар" та "Бафта". Віра називає себе 100% українською американкою, адже вона виросла в українсько-американській громаді в Ірвінгтоні, штат Нью-Джерсі, а до 6 років її рідною мовою була українська. Зараз Віра всіляко підтримує Україну і розповідає всьому світу про російське вторгнення на її батьківщину. Міла Йовович народилася у Києві, ходила у дитячий садок у Дніпрі, а у віці 5 років іммігрувала з родиною спочатку до Лондона, а потім до США. Актриса має американський паспорт, але себе вона називає американською українкою. І при кожному вдалому випадку Міла згадує про Україну. Ще одна українка - Міла Куніс. У віці 8 років вона разом з батьками переїхала до США з Чернівців. Зараз Міла одна з найуспішніших актрис Голлівуду, яка не забуває свого коріння. З початку повномасштабного вторгнення Міла разом з чоловіком зібрала більше 38 мільйонів доларів для підтримки України, з яких 3 мільйони віддали з власної кишені.